Так, у нас тут має бути сніданок.
Вона нічого не готує.
Нічого не готує, бо вона на вітрі стоїть. Тиса там ганяє навколо намет, пасеться. Нормально ми вчора пройшлися. 7 годин туди і 9 годин назад. 16 годин на ногах. В бур'янах. Тиса нюхає квітки. Такий от у нас тут кемпінг. У нас машина проста, а люди тут поселилися гарним транспортом. Потужними траками притягнули. Це і взагалі такий ж Sunseeker. На нього можна облизуватися. Блискучий, чистий. Люди вміють відпочивати на краю пустелі. Так, у нас сніданок. Вікуся подбала. Ой, божечки, як же болять ноги. Вчора ми пройшлися 11,5 кілометрів туди, ну, мабуть, 12, бо ми ще до річки діставалися. 12 кілометрів назад. Це все в нас зайняло 7 годин туди і 9 годин назад. І ще годину там ми там просиділи, мабуть. Десь так. Спустилися ми на, я не знаю наскільки, там було нижче 1000 метрів, 8, на 1400 метрів ми висоту скинули. 1400 метрів. Назад був суцільний підйом, а туди був суцільний спуск. Просто в одну сторону боліли одна частина ніг, там коліна боліли страшенно, а назад боліла все решта. Тиса, вона взагалі молодець. Вчора вона нормально так пройшлася, особливо назад. Вона пробіглася, не знаю, кілька кілометрів. Якусь скільки.
Я не знаю, скільки кілометрів.
Ну, а по часу години дві вона бігла.
Так вона і вперед багато пробігла, вона бігла всю дорогу до тих каменюк, по яких ми спускалися.
А, тобто вона вчора теж пробігла. Не знаю, може не пів дороги.
Ну ні, не пів дороги.
Ну так третину точно.
Але як для кота, то хорошу частину.
Так.
Так, десь там знаходиться та вежа, на яку ми всю дорогу дивилися. То ми зараз підемо подивимося туди. Що ти, Суля, ти готова? Та вежа десь в тому напрямку. Там вон вдалині видніється той каньйон, інший бік його також. Тиса тут ляглася.
Well, that's the thing, the building association.
Вона щось лазила по машині, казала няв. То вона так гарно вляглася, забрала її разом з собою. О, ось вона ця Watchtower.
Thank you.
You'll see the tower in just a second. Oh, right there.
Okay, we'll wait for mine.
Grand Canyon.
Oh, there's the tower right there.
Why did you walk down there?
You can afterwards.
Desert View Trading Post. Тиса вирішила пробігтися. Тиса набігалася, йде пішки.
Ні, вона просто хоче по кущах, а я її не пускаю, і у нас розбіжності <laughs> в маршрутах. Вона оглядається на всіх людей і робить їжака.
Watchtower.
Так, ну.
Кусається.
Тебе та ні по
Ти що робиш?
щелбанчику. <laughs> Зараз, каже, вам всім тут буде капець.
Агресивний кіт. Обережно, кіт сказився. О, є тут птахи, диви. Тут літають. Пустелю побачила.
Каже, я туди опять не піду.
<laughs> Ніякої пустелі.
Ми вчора були, <laughs> ніякої більше пустелі.
Тут посеред каньйону. Каньйон ділиться на дві частини. 446 кілометрів довжина каньйону.
Вона занадто налякана цим всім натовпом. Та сумку, що ти голову морочиш потім?
Що, сиди кота.
Сідай собі.
Сад із каміння.
О, ти думаєш, сюди можна?
Не знаю. Глянь на то. Там вон якась мастаба посередині, якийсь посадковий майданчик для прибульців. Це неймовірно. Вон річка Колорадо, там в долині. Така вона невеличка на вигляд звідси. А там вона стрімка і люта річка, холодна така. Тут таке сонце пекуче. Ось Вікуся з котом пішли.
You see the river?
О, на тому острові ми вчора були. О, той от острівець. От туди ми доходили. Але це реально 7 годин часу. Якусь. Бачиш той острівець?
Який?
А, його звідси видно, ходи. Та от. От туди ми вчора дійшли.
Ото воно?
Так. А може ні, слухай, може я помиляюся. Який він височенний, величезний.
Можеш повірити, що ми там вчора лазили?
Можу повірити. <laughs> Ми там нормально часу провели. Тиса теж.
Так. Я там стільки часу провела, що сьогодні побачила, я така, ну панька.
Угу. Все серйозно. Барабани. Так. 35 баксів. Футболки по 35 баксів. 15 баксів. Тут ще податок зверху буде якихось відсотків 7-9. Футболка 35 баксів. Grand Canyon. 35 баксів. Grand Canyon National Park. 40 баксів. Розпродаж. 15 на 10. Рожева. І не рожева. По 10 баксів. Кепка Grand Canyon Legacy.
15 баксів. 35 баксів.
Погнали.
Погнали?
Ми тут їхали сюди, їхали по темному вже, так?
Так, було ніч, не було нічого видно.
А тепер видно.
Тепер видно. Такі гарні соснові ліси. Жарко, жарко, машина підігріта. Їхали, їхали, зупинилися. Вікуся навіть з машини вийшла. Надивилися вже, здається, на нього стільки, особливо завчора, і вдень, і вночі, і в місячному сяйві. Місяць нас супроводжував. Тільки годину ми без місяця йшли. Неймовірно гарно. Пацики на моциках теж позупинялися. Hello, guys. Вау. Річки не видно. О, у нас тут компанія. Там олень, якась самичка оленя і оленятко. І вони собі тут пасуться, а їм на цих всіх людей до лампочки. Люди їх тут стоять, фоткають, а олені зайняті своєю справою. А тут якийсь хамер їде. Ага, з купою туристів. Сафарі.
Вони такі великі.
Так. Заїхали на заправку на історичній дорозі колишній Road 66. Колись дороги виглядали скромніше. Left exit 51.
Inspection station. All vehicles must... А, ні, all vehicles. Stop. Чіпси.
Може, не знімай, беру зйомку.
А з Каліфорнії такої не було фігні, коли ми виїжджали, ге?
Так, не було.
А назад в Каліфорнію повертаєтесь, то не ясно навіщо, та, на вас подивляться.
Вас подивляться.
А якраз в Каліфорнію заїхали.
Зупинились на rest area в Каліфорнії. Це якась друга у нас на шляху після заїзду в Каліфорнію. Blue Star Memorial Highway. Тут tribute to the Armed Forces. Це цим Збройним силам. А це от полеглим робітникам присвячено Caltrans працівникам, які втратили їхнє життя, щоб побудувати, обслуговувати і operate, керувати, мабуть, каліфорнійськими світового класу транспортною системою. Виходить, це що Area 8, ось тут. Ось стільки людей загинуло на роботі, поки вони прокладали цю дорогу. Ця дорога, вона реально проходить через пустелю, їдеш, їдеш, і там був знак, що наступне якесь next services in 55 miles. Через 55 миль буде щось на цій дорозі. І тут дорога, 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 дорога. Через долини, і потім в горах просічена ця просіка, дорога прокладена. Що, погнали? Погнали.
А, мабуть, не видно.
Неймовірно. Гори, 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 гори.